Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою, гордо голову, ненька, неси, твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тебе, рідна, болить, не звертай із прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України. Будем разом до правди йти. Сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.